Арсений Петрович, вот такой вопрос в лоб. Вот если не договоритесь с Российской Федерацией по газу, вот нет и все. Украина готова отказаться от российского газа?
Ответ в лоб. Не готово. Я попробую арифметику розказати. Тобто, ще раз підкреслюю, що дуже важливо, щоб ми говорили правду. От популістськи я би міг заявити, да звичайно, ми там дровами будемо топити, вугіллям, обійдемося. Поки що ще не так ми розвинули свої технології. Для того, щоб нам пережити зиму, оцю зиму, яка зараз є, нам додатково в Росії треба купити близько 7 мільярдів кубічних метрів газу. От дивіться, ми коли прийшли 3 місяці тому, коли я був у вас в студії, у нас в сховищах, ці цифри мало що вам говорять, але я спробую все-таки оперувати цифрами. У нас в сховищах було 5 мільярдів кубічних метрів газу. Що таке цих 5 мільярдів кубічних метрів газу? Це той газ, який навіть неможливо підняти. Називається буферний газ. Тобто для того, щоб підняти газ, треба мати подушку. Це та подушка, яку не витягнеш, це ноль. За цих 3 місяці у нас вже в сховищах з'явилось 12 мільярдів кубічних метрів газу.
Включаете 5?
Конечно, потому что пятерку надо всегда держать. Без нее невозможно выкачать. Що ми зробили? Ми з нашими американськими і європейськими партнерами домовились про так звані реверсні поставки газу. Це означає, що ми стали купувати газ в Словаччині, в Угорщині і в Польщі. Але труба в Словаччині, Угорщині і Польщі, умовно кажучи, от такого розміру. А для того, щоб закачати необхідний газ в Україну, цих 7 мільярдів, вона має бути от такого розміру. Тобто її фізично не вистачає.